І в продовження теми: через підвищення цін на комунальні послуги в управлінні соціального захисту населення очікують, що охочих отримати допомогу на оплату житлово-комунальних послуг побільшає. Через це 2 тижні тому прийняли нові стандарти призначення субсидій. Про те, хто має право їх отримати, в сюжеті Ольги Балух.
Декларацію декларуєте свій майновий стан.
Тетяна Кондруцька прийшла дізнатися, які документи необхідно для отримання субсидії. Жінка каже, плата за комунальні послуги для неї була непосильною ще до підняття тарифів.
У мене немає лічильників на воду, то дуже дорога вода, опалення зовсім неможливо з пенсії поплатити, прийдеться оформляти субсидії.
Сьогодні тут не спостерігається великого ажіотажу серед охочих отримати субсидію. Щоправда, більшої кількості бажаючих тут очікують вже із 15 жовтня. Саме із початком опалювального сезону попит на субсидії у львів'ян стане найвищим. Тепер право на допомогу мають сім'ї, які сплачують за комунальні послуги більше 15% від середнього місячного заробітку усієї родини. Чиновники прогнозують ріст кількості пільговиків.
Ну, звичайно, що збільшиться, хоча говорити на який відсоток я би зараз не ризикувала.
Для сімей, де є лише непрацездатні, межу також зменшили до 10%. Але якщо в родині є ті, які не працюють, не навчаються та не стоять на біржі праці, субсидію не надаватимуть. Також право на пільги не мають ті, хто не є власником житла.
У нас вже на гарячу лінію було декілька таких звернень, що дідусь з бабусею подарували своє житлове приміщення внуку, внук там не зареєстрований, а вони звертаються за субсидією. Вони мають право на оформлення субсидій, тому що вони не є власником житлового приміщення.
На субсидію не можуть претендувати родини, які мають два автомобілі чи квартири, і ті, хто придбав житло менше року тому. За приховування цієї інформації обіцяють карати, змусять відшкодувати усю отриману допомогу та півроку не надаватимуть субсидію.
Кожна справа буде звірятися з Бюро технічної інвентаризації, буде звірятися дані з підприємствами-надавачами послуг, і відповідно ця інформація все рівно десь ми отримуємо додаткову інформацію, якщо мешканець приховав про наявність ділянки земельної чи про наявність іншого житлового приміщення, яке він має в своєму володінні.
Нині субсидію отримують із 248 тисяч львівських сімей 4 тисячі. Ольга Балух, Роман Ковалюк, програма «Репортер».